По вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне до полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кров поле, як те море, широке синіє, Чумак іде, подивиться і голову схилить. Чабан, вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє. Як сирота на чужині гине, хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати. Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, відпустила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, Не стояла б до півночі з милим з мили під вербою. Якби знала, то лихо попереду знати, Що на світі зустрінеться? Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого погоділося, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та зів'яне. Брови полиняють, любітеся, кохайтеся, як серденько знає.